Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Давненько не бачились. З вами отець Роман Лаба. А тема, яку хотів би представити до обговорення, зрештою, ви бачите її у заголовку до цього відео, неінклюзивний або інклюзивний Бог. Принагідно прошу підписатися на мій YouTube канал і переглянути ряд відео на тему інклюзивного капіталізму, посилання в описі до цього відео. Отже, поїхали. Інклюзивність або інклюзія – це слово, яке сьогодні звучить в різних граматичних формах, в різних відмінках і яке поступово-поступово стає такою своєрідною світською догмою, подібно як слово демократія. Що означає це слово, відповідно, що означає це явище? Спрощено можемо сказати, що інклюзивність – це включення, це такий спосіб буття, це такий спосіб життя суспільства, який нікого не виключає, тобто всіх включає. Також цей термін проник до церковного життя, і в церкві говорять про безумовний радикальний інклюзивізм. Тобто йдеться про такий спосіб душпастерства, про такий спосіб церковного діяння, де ніхто б не відчував себе виключеним, де ніхто б не відчував себе дискомфортно, де всі були б при роботі, при ділі, при дискусії, де слово може бути надане абсолютно усім. Прикладом такого радикального інклюзивізму, на мою думку, є синод, який відбувається, синод про синодальність. Нещодавно закінчилася його континентальна фаза в Празі. На цьому синоді були єрархи, єпископи, кардинали, були миряни, були миряни-католики, були представники інших релігій, були представники не тільки інших релігій, але були представники теж ідеологій, які сповідують нехристиянську антропологію або антропологію, яка суперечить християнській вірі. Ну, до прикладу, представники ел ге бе те. До прикладу, в складі ірландської делегації на цій зустрічі, в складі ірландської делегації була журналістка Урсула Халіген, яка ідентифікує себе як лесбійка і є за аборти. Ось так. Тобто ніхто не є виключений. Всі себе відчувають добре, комфортно, всім надається право голосу і право дискусії. Ось приблизно так можна це сформулювати. Чи такий спосіб діяльності, чи такий спосіб душпастерства є згідний з Божим Словом?
Відразу зазначу, що інклюзивність присутня, безумовно, в прагненні Бога, щоб усі люди осягнули спасіння. Тобто запрошення до спасіння, запрошення до участі в Божому житті є скероване абсолютно до всіх, незалежно від, від раси, незалежно від соціального статусу, незалежно від освіти, незалежно від морального стану. Тобто запрошення до навернення, запрошення до участі в Божому житті, запрошення до Божого Царства скероване до всіх. Однак далі Бог ставить конкретні умови і вимагання, недотримання яких виключає людину з участі в Божому благословенні. Від самого початку історії спасіння Бог являє себе як неінклюзивний. Після того, як Адам і Єва згрішили, споживаючи з дерева пізнання добра і зла, вони були виключені з раю, виключені. Завіт Ізраїля з Богом або Бога з Ізраїлем передбачає також умови. І Бог диктує ці умови, а Ізраїль відповідає послухом. Боже благословіння для вибраного народу передбачає умови. І чітко про це читаємо в книзі Второзаконня. Як будеш уважно слухати голос Господа Бога твого, виконуючи старанно всі його заповіді, що їх заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе високо над усіма народами землі, і всі ці благословення зійдуть на тебе та здійсняться на тобі, якщо слухатимешся голосу Господа Бога твого. Ну і далі цілий ряд благословень, так що і буде пшениця родити, оливки, виноград і так далі. Все буде гарно. Ну, там раджу прочитати вам книга Второзаконня, двадцять восьмий розділ. Ну і далі читаємо наступне. Коли ж не слухатимешся голосу Господа Бога твого і не виконуватимеш пильно всіх заповідей Його і установ, які заповідаю тобі нині, то спадуть на тебе всі ті прокляття і спостигнуть тебе. І далі маємо цілий ряд різних нещасть, які передбачені, коли людина не виконує Слова Божого, коли не живе згідно Божого Слова. В Старому Завіті віднайдемо цілий ряд умов, обставин, які виключають людини, людину зі спільноти Завіту. Ну, до прикладу, в книзі Буття читаємо, що однією із таких умов є недотримання обрізання. Це книга Буття, сімнадцятий розділ. Написано, що такого, тобто той, хто не обріжеться, викорінити з його народу. Він поламав мій союз, мій завіт. Далі, в книзі Левіт можемо прочитати про цілий ряд переступів, які виключають людину із Божого народу. Саме почуйте це слово, виключають людину.
Спочатку така собі преамбула до цього розділу, це є книга Левіт, вісімнадцятий розділ. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм, я Господь Бог ваш. Не робіть так, як робиться в єгипетській землі, де ви жили, і як водиться в Ханаан землі, куди вас веду. Не робіть і за їхніми законами не живіть. Мої веління виконуйте і мої закони пильнуйте, щоби згідно з ними чинити. Я Господь Бог ваш. Тож пильнуйте мої закони і мої ухвали, а тому, хто їх виконує, дають життя. Я Господь». Звернімо увагу на цей уривок. Закони і ухвали дають життя тим, хто їх виконує, а отже не всім. Господь не говорить, усі будуть радіти життям і благословенням, всі будуть включені, всі без виключення. Ні, так Господь не говорить. З книги Левіт і з книги Второзаконня виникає, що благословення і життя буде участю тих, хто буде слухати і виконувати Слово Бога. Далі в книзі Левіт читаємо про ряд переступів, які виключають людину зі спільноти завіту. Ну і тут цілий ряд різних сексуальних переступів. Е, ніхто нехай не наближається ні до якої близької родички, щоб відкрити наготу її. Я Господь. Ні батька свого, ані матері своєї наготи не відкриватимеш, вона мати твоя, наготи її не смієш відкривати. Наготи жінки батька твого не відкриватимеш, то батька твого нагота. Наготи твоєї сестри, дочки твого батька або дочки твоєї матері, що народилася вдома чи поза ним, не відкриватимеш їхньої наготи. Ти не будеш відкривати наготи дочки твого сина або дочки твоєї дочки, бо це нагота твоя. Наготи дочки твоєї мачухи, що народилася від твого батька, та вона ж тобі сестра, не відкриватимеш. Наготи сестри твого батька не відкриватимеш, вона родичка батька твого. Наготи сестри матері твоєї не, від... не відкриватимеш, бо вона родичка матері твоєї. Наготи брата батька твого не відкриватимеш, тобто до жінки його не смієш наближатися, вона тітка тобі. Наготи невістки твоєї не відкриватимеш, вона жінка сина твого, не відкриватимеш наготи її. Наготи жінки брата твого не відкриватимеш, це нагота брата твого. Наготи молодиці і дочки її не відкриватимеш, дочки в сина її і дочки в її дочки не братимеш, щоби відкривати наготу її. Вони родички твої, це було б кровозмішання. Отже, Святе Писання дуже суворо засуджує гріх кровозмішання. Не братимеш собі жінчиної сестри за жінку, як наложницю, щоб із нею мати зносини за життя жінки, відкриваючи її наготу, побіч наготи жінки твоєї за життя її. Ні до якої жінки під час її місячної нечистоти, мова про ритуальну нечистоту, не наближатимешся, щоби відкрити наготу її. З жінкою ближнього твого не сходитимешся, щоби не осквернитися з нею. Маємо просто гріх перелюбу. Нікого з потомства твого не даси в жертву на вогні Молохові і не сквернитимеш імені Бога твого, я Господь. Далі, двадцять другий вірш, послухайте. З чоловіком не сходитимешся, як сходишся з жінкою. Це гидота.
Ні з якою скотиною не зійдеш, щоби не осквернитися з нею. Молодиця нехай не стає перед скотиною, щоби спаруватися, це огида. Господь, зверніть увагу, осуджує гомосексуалізм, осуджує зоофілію, різного роду кровозмішання, інцести і так далі. Це огида, каже Біблія. Не скверніться нічим цим, бо тим усім осквернилися народи, що оце виганяю сперед вас. І як осквернилася земля, я покарав її за її провину, і вона виблювала своїх мешканців. Ви ж пильнуйте моїх законів і моїх присудів, і не чиніть ніякої з отих гидот, ні тубільці, ні приходні, що перебувають серед вас. Усі бо оті гидоти чинили люди цієї землі, що були перед вами, і земля осквернилася. І тим способом земля не виблює вас за те, що скверните її, як виблювала народи, що була перед, що були перед вами. Кожен бо, хто допуститься якихось із цих гидот, послухайте це слово, кожен, кожен, кожен такий буде викорінений з-поміж людей своїх. Буде викорінений, буде виключений. Сьогодні <laughs> можемо спостерігати зворотну тенденцію, і вона є дуже тривожна. Деякі спосеред наведених категорій, навпаки, намагаються бути включеними в життя церкви, включеними в життя м- спільноти, м- включеними в синодальні праці, включеними. Так, то інклюзивність. Причому включеними без жодних умов. Безумовно включеними. Хтось, можливо, скаже, що ой, отче, це все стосується Старого Завіту. В Ісусі Христі ситуація докорінно змінилася, і Новий Завіт значно більш інклюзивний. А ось і ні. Подібно як і в Старому Завіті, так і в Новому, запрошення до Божого Царства скероване до всіх. Однозначно. Тут, тут є інклюзивність. Так, запрошення до навернення, запрошення до Божого Царства, запрошення, щоб взяти участь в тому дарі спасіння, який ми маємо завдяки Ісусу Христу. Так, це скеровано до всіх. Подібно як в Старому Завіті, так і в Новому. Це запрошення скеровано до всіх. Слуги царя з відомої притчі євангелічної пішли на роздоріжжя і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. О, бачите, яка інклюзивність. Так що весільна світлиця була гостей повна. Як же війшов той цар, щоби подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був вбраний в весільну одіж. Ми знаємо, що означає весільна одіж в новозавітній символіці. Ми знаємо, що означає одягнутися в Христа. Це означає навернутися, це означає прийняти дар Його спасіння.
Ну і цей господар сказав до нього: як то ти сюди, друже, війшов, не маючи весільної одежі? Як то сталося? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Матея, двадцять другий розділ від вірша десятого. Наш Господь Ісус Христос зустрічався і споживав їжу з митарями і грішниками, торкався прокажених, розмовляв з жінкою, якою, яку спіймано на перелюбі, зціляв хворих, сліпих, кривих, кульгавих, убогим проголошував добру новину. Запрошення, так, було адресоване до всіх. Однак ті, хто відповіли на це запрошення, які прийняли його вимогу, були включені до спільноти його учнів. В Евангелії не бракує уривків про тих, хто опинився назовні. Ну, до прикладу, Ісус говорить так: «Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у небеснім царстві, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». Матея, восьмий розділ. Або пригадайте собі притчу про десять дів. П'ять з них були розумні, ну а п'ять не дуже розумні або дурні. І п'ять взяло не тільки, не тільки лампи, але і оливу до цих ламп, а п'ять взяли лампи, тобто те, що зовнішнє, а оливу, про оливу забулися, не взяли. Ну і читаємо в кінці цієї притчі. Нарешті приходять також і інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповіді мовить: «Істинно, істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години». Якою була практика ранньої церкви? Чи можемо говорити про те, що церква в діяннях апостольських була інклюзивною? Що церква в ранніх століттях християнства була інклюзивною? Про це поговоримо в наступних відео. А ви поділіться власними спостереженнями на цю тему у коментарях під цим відео. Буду вдячний. До зустрічі!